Моє вітання, це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Далі лише найголовніше розпочинаємо ми традиційно зведення Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони спрямовують зусилля на зрив виконання російськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. Протягом доби відбулося сто десять бойових зіткнень. Противник завдав двох ракетних та п'ятдесят одного авіаційних ударів, застосувавши при цьому дві ракети та скинувши сімдесят дев'ять керованих бомб. Здійснив понад тисячу сто двадцять ударів дронами «Камікадзе» та чотири з половиною тисячі обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Росіяни здійснили масовану комбіновану атаку на столицю. За даними мера міста, на цей час відомо про дев'ятнадцять постраждалих. П'ять людей отримують допомогу амбулаторно, чотирнадцять госпіталізували. У Дніпровському районі уламки дронів впали у дворі житлових будинків та на території навчального закладу. Там без горіння. У Солом'янському районі падіння уламків фіксують на нежитлову забудову та гаражного кооперативу. Там пожежа. Також у цьому районі палали складські приміщення та було загоряння в адміністративній будівлі. У Святошинському районі уламки ворожого дрону впали на територію складських приміщень, внаслідок чого виникла пожежа. Також падіння уламків відбулося в двір шістнадцятиповерхового житлового будинку. Там горять наразі автомобілі. В приватному секторі виникла пожежа внаслідок падіння уламків. А от у Дарницькому районі столиці уламки впали в кількох місцях на відкритій території без детонації та пожежі. У Шевченківському районі уламки пошкодили восьмиповерховий житловий будинок, введений в експлуатацію, але не заселений мешканцями. Пожежа сталася на першому поверсі будинку. Також пожежа в приватному секторі. Падіння уламків також зафіксоване і в Голосіївському районі столиці. Там пошкодження в медичному закладі. Наш фотокореспондент Ігор Кузнєцов наразі працює на місці події. І більше деталей, більше ексклюзивної інформації, фото та відеоматеріалів ви зможете побачити у нашому телеграм-каналі Новини Лайв. Будь ласка, доєднуйтесь. В результаті російського обстрілу Києва пошкоджена залізнична інфраструктура. Про це повідомили в компанії «Укрзалізниця». Пасажирські поїзди західного напрямку прямують відхиленням маршрутом через Вишневе та Дарницю, що спричиняє затримки до двох годин. Київ Сіті Експрес наразі виконує маршрути тільки північним напівкільцем Святошин, Почайна, Дарниця в обидва напрямки. Через суміщення з пасажирськими поїздами можливе відхилення від графіку руху. Резервні тепловози будуть довозити поїзди в межах столиці при поновленні руху на дільниці Святошин-Київ Пасажирський. Також у столиці частково перекритий рух транспорту на вулицях Жмеринській, Якуба Коласа та проспекті Відрадному. Рух тролейбуса номер сорок один заблокований. Тролейбус номер, номер двадцять сім курсує до Індустріального мосту. Також більше оновлень ви зможете побачити щодо транспортного колапсу внаслідок російської атаки у телеграм-каналі Київської міської державної адміністрації. Зокрема, зміни маршрутів номер сімдесят вісім, номер дев'ять, шістдесят дев'ять, два та сімдесят п'ять.
Рятувальники долають наслідки нічного терору на Київщині. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. У результаті ракетної атаки значних руйнувань та пошкоджень зазнали житловий та промисловий сектори Фастівщини. Рятувальниками ліквідовано пожежу покрівлі багатоповерхівки та займання семи приватних гаражів. На щастя, обійшлося без жертв та потерпілих. Напередодні окупанти атакували Іллінівку на Донеччині еф пі ві-дроном. Є загиблий і п'ятеро поранених. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Унаслідок удару по приватному сектору загинув сорокасемирічний чоловік. Серед поранених його дружина і мати, а також ще троє місцевих жителів. У всіх діагностовано мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Один із них у важкому стані. Також кількість поранених унаслідок обстрілу ворогом Полтави зросла до п'ятдесяти дев'яти людей. Про це повідомляє Національна поліція України. Нагадаємо вам, Російська Федерація завдала удару по будівлі Полтавського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також ворог влучив у житлову будівлю неподалік, де зайнялася пожежа. Внаслідок ворожого удару двоє людей загинули, ще п'ятдесят дев'ять отримали поранення. Маноліса Пілавова ліквідувала Служба безпеки України. Про це повідомляють джерела Новини Лайв. Він загинув у результаті підриву вибухівки. Пілавова називають одним із ідеологів самопроголошеної так званої Ел Ен Ер та соратником гауляйтера Плотницького, який особисто брав участь у поваленні державного ладу. З дві тисячі п'ятнадцятого року так званий голова адміністрації Луганська перебував у розшуку за дії, спрямовані на насильницьку зміну та повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, а з дві тисячі двадцять другого року перебував під українськими санкціями. Остаточних санкцій від ес бе у він так і не пережив. Збройні сили України отримають дрони для перехоплення ракет. Україна підписала відповідний меморандум. У Данії за участі Володимира Зеленського, міністр оборони України Рустем Умєров та СЕО компанії Switbit Ерік Шмідт підписали меморандум про довгострокове стратегічне партнерство. У межах домовленості компанія розширить виробничі потужності, а сучасні дрони поставлятимуть Україні першочергово за собівартістю. Завдяки цій співпраці Збройні сили України отримують сотні тисяч дронів вже цьогорік, з подальшим зростанням постачань у наступному. Йдеться про дрони-перехоплювачі для знищення ракет і безпілотників, розвідувальні квадрокоптери, ударні дрони середнього класу, а також розробку нових рішень, перехоплювачів балістичних ракет, автоматичних турелей і розвідувальних платформ. Данський король Фредерік десятий прийняв президента України. Вони обговорили патронат над постраждалими регіонами, співпрацю у військовій медицині та проекти підтримки ветеранів. Запросив також Зеленський і данські компанії долучатися до спільних проєктів із протезування та реабілітації.
Тим часом Дональд Трамп та диктатор Путін провели телефонну розмову, яка тривала менше години і завершилася без результату. За словами помічника російського диктатора, однією з тем обговорень була Україна. Трамп знову порушував питання про якнайшвидше припинення бойових дій, та Путін вкотре наголосив, що продовжить добиватися виконання цілей так званої спецоперації і не відступиться від них, але при цьому готовий до політичного вирішення конфлікту. Президент України прокоментував розмову між Трампом і Путіним, зазначивши, що обидва лідери дуже різні. Водночас він наголосив, якщо мова йде про майбутнє України, зупинка вогню потребує рішення лише однієї людини – Путіна, адже саме він приймає рішення і тому потрібна зустріч на рівні лідерів, якщо дві держави хочуть мати мир. Тим часом на Росії скасували головний військово-морський парад через загрозу українських атак. Він мав пройти у Санкт-Петербурзі на День військово-морського флоту Росії двадцять сьомого липня. За інформацією російських ЗМІ, підготовку до параду було припинено кілька днів тому. Святкування, як очікується, обмежиться покладанням вінків за участю офіційних осіб, народними гуляннями та святковим концертом на Двірцевій площі. У минулому році парад пройшов у штатному режимі за участі Путіна. Пізніше російське міністерство закордонних справ заявило, що Україна нібито готувала атаку на цей захід. Однак російське Міноборони звернулося до Пентагону з проханням вплинути на Київ і не допустити удару. До речі, Російській Федерації заявили про атаку дронів у російській, у Ростовській області та Підмосков'ї. Саме у першій області дронові удари було завдано по кількох містах. О, зокрема, у Азові пошкоджено кілька автомобілів, вибито вікна у житлових будинках, а уламки одного з дронів впали на місцевий стадіон. Крім того, дрони атакували Сергієво-Посадський округ, що під Москвою. Тим часом одинадцятирічний данець отримав нагороду від Володимира Зеленського за допомогу українським дітям. Президент України під час візиту до Данії вручив спеціальну відзнаку майбутнє України одинадцятирічному Єнсу Фоху Томсену, школяру, який зібрав понад вісім тисяч доларів для українських дітей. Єнс почав допомагати Україні ще у минулому році, коли дізнався про трагедії дітей, які втратили домівки через війну. Щоб зібрати кошти, він власноруч виготовляв великодні курчата з бісеру в синьо-жовтих кольорах, продавав їх і передав вручені, виручені кошти на допомогу постраждалим. Ми дякуємо за підтримку. І, зокрема, ви можете побачити, як саме Єнс отримав нагороду з рук нашого президента. Наостанок ми традиційно інформуємо про важливість цього дня, четверте липня, п'ятниця, важка ніч, важкий ранок для столиці, для всієї України. Але сьогодні відзначають День національної поліції, а також День судового експерта. Ну і, звичайно, День Незалежності відзначає наш стратегічний партнер Сполучені Штати Америки. Ми вітаємо всіх дотичних, дякуємо нашим поліцейським, а також судовим експертам за вашу роботу.
Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь оновлену інформацію щодо російських атак на територію України. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та нашу державу.